Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, самочка вже сама. Самця я забрав сьогодні тільки що. От, мухів є багато, треба буде чистити вольєр. А зараз йдемо до ваги самця після забою. І так, дивіться, бита вага самця, червона рідина стекла і маємо вагу. п'ятнадцять двісті, майже триста грам. От. Що будемо казати? Самець останнім часом був дуже неактивний, він, в принципі, ледве пересувався, вага велика. Ну, може, через те, що клітка була мала. Ну, то менше з тим, запліднив він перший раз дев'яти, одну тільки самка була запліднена ним. А з другої сім'ї почали народжувати самки. На даний момент лише одна самка родила, ну, але ми ще, я ще маю десь сорок днів, щоб родили інші самки. Скільки родять, не знаю. Ну, а самець йде на м'ясо.